Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Герої серед нас, скажете ви, і це не агенти секретних служб, не Геракл і Прометей, навіть не супергерої коміксів. Це ті, які живуть заради інших, ті, хто сильніші духом, ті, хто усім смертям наперекір змінюють рух Всесвіту. Герої серед нас, напівбоги, славетні люди, захисники. Це титани, на яких тримається баланс справедливості і життя. Лише сильним дано право на безсмертя, сказав колись Олександр Довженко. Героєм не можна народитися, ним можна тільки стати, викликати його в собі. Врятував тваринку — ти вже герой. Заступився за слабшого — ти лицар. Виступаєш за правду, справедливість — герой. Наразі, як ніколи, ми, українці, відчуваємо кожною клітинкою свого тіла дух героїзму простих людей, наших воїнів-захисників, медиків, волонтерів, водіїв, саперів. Щодня, крок за кроком, наші богатирі виборюють право на життя усім нам. І чи думали вони, що стануть героями, супергероями? Ні, вони просто жили. Замисліться, а чи кожен з нас може стати героєм? Великою людиною бути непросто, а героєм і поготів. Скажімо, ти боязливий, живеш простим розміреним життям. Раптом, як сніг на голову, війна. Ти можеш боятися, можеш втекти, а можеш виступати за правду, захищати свій край. Тільки від тебе залежить цей вибір, бо героями стають, ними не народжуються. І це є справжнє життя, коли людина думає не лише про себе, а й про інших. Це і є героїзм. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось й віримо безмежно. Будемо вільними і незалежні.